В 39-му випуску новин ігросвіту ви дізнаєтесь про сюжетне доповнення для Elden Ring, як отримати приховану кінцівку в ремейку Dead Space, побачите декілька нових трейлерів і багацько іншого. З вами, як завжди, Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Sniper Elite 5 продовжують розвивати, не дивлячись на те, що серія не надто далеко просувається в розвитку від частини до частини. Автори гри вирішили продовжувати на другий сезон, тому прихильники зможуть побачити різноманітні доповнення і платні DLC. В грі з'явиться декілька нових сюжетних місій, нові скіни і нові пушки. Ремейк четвертого Резидента не за горами, тому задля підвищення градусу цікавості розробники публікують декілька нових скрінів. На них ми можемо побачити замок Салазара як зсередини, так і ззовні. Що на це скажете, олди? В студії Arkane справи йдуть добре, та настільки, що анонс Redfall припав на 2 травня. Багато балачок та побоювань кружляло навколо цієї гри, але наразі картина маслом. Новий геймплейний ролик вже перед вами. Небагато часу минуло від публікування нашого ролику про ігрові кіноадаптації. Якщо ви досі не переглянули його, заманимо вас новими скріншотами з майбутнього релізу Fallout, над яким працює Amazon разом з Bethesda. Серіал про постапокаліптичні вайби – це завжди актуально. А от що не актуально, то це говорити про русняві ігри, додаючи їм переглядів та хайпу. Цього разу зробимо виняток, бо ситуація дійсно кумедна. Можливо, ви пам'ятаєте The Day Before від рашистської якутської студії, яка відома дном під назвою Propnight. Propnight злизана з багатьох вже існуючих проектів, отримала негативні відгуки після релізу та й швиденько загнулась. Що стосується The Day Before, її перенесли на 7 місяців. Виявилось, що таку назву вже хтось зареєстрував раніше, саме тому після скарги в Steam гру офнули. Насправді ж в мережі з'являється все більше інфи про те, що гри взагалі не існує. Нам показали навіть недосконало відполіровану підробку, яка активно піарилась в роликах Nvidia. Що з цього вийде, побачимо. Та прогнози такі ж невтішні, як і прогнози в майбутньому існуванні країни гною. Час трейлерів. Першим покажемо Forza Motosport. Автори випустили ролик, в якому демонструють процес розробки і сам геймплей. В грі буде більше 500 автомобілів, і в кожного авто буде власна унікальна система пошкоджень та забруднення. Другий трейлер – то трейлер Hogwarts Legacy. В ньому показано проходження одного ігрового квесту і, чорт забирай, це до біса цікаво. Ремейк Dead Space отримає підвищену реграбельність. Досягнута вона завдяки прихованій кінцівці, яку можна відкрити тільки в новій грі плюс. Такий режим запропонує не лише нову кінцівку, але й нових некроморфів – фантомів.
В мережі з'явилась інфа про масштабне DLC для Elden Ring. Розповсюджує таку інфу відомий датамайнер Ленс Макдональд. Він каже, що доповнення буде дійсно великим, каже, що знає подробиці, але не може розповісти більше. Що ж, напевне, DLC впаде як сніг на голову. А поки чекаємо, відвідуємо сайт інтернет-магазину ARTLINE, обираємо ігрову збірку, запускаємо новинки тільки на максималках. Будемо вдячні за лайк та підписку, і нехай квітне український YouTube.